Ще до перших фанфар офіційної церемонії відкриття 22-х Дефлімпійських ігор у Софії наші волейболістки та волейболісти, футболісти та баскетболісти вже здобули свої перші перемоги, які, сподіваємось, покладуть початок справжнього медального дощу для української збірної команди. Ласкаво просимо до Софії. Усе найцікавіше у наших щоденниках на Першому національному. Софія тричі претендувала на звання олімпійської столиці. Та поки їй щастить на ігри незвичайні. Вдруге з перервою у 20 років болгарська столиця приймає дефлімпійські змагання. І вперше місто, що носить старовинне жіноче ім'я, буквально врятувало наймасштабніше свято спортсменів із вадами слуху. Після відмови запланованих на 2013-й грецьких Афін, літня Дефлімпіада взагалі могла повторити долю свого зимового аналога та просто не відбутися. Проте сотні атлетів із 90 країн світу вже вступили у бій за нагороди найвищого гатунку. Україна відзначила 20-річчя свого дебюту на Дефлімпіаді рекордною для себе кількістю спортсменів. 191 делегат відстоюватиме честь жовто-блакитного прапора у Софії. До деяких з них в предстартовій ейфорії навідалася і наша знімальна група. Більш охочими до спілкування виявилися спортсмени, стартові свистки яких вже пролунали. У першому колі групи наші баскетболісти вже встигли отримати надважливу для себе перемогу над турецькою командою, що вже на крок приблизило омріяне золото Дефлімпіади.
4 года назад мы были в Тайпее, не выиграли медали. Вот, поэтому мы серьезно готовились. Это серьезный шанс для нас выиграть. Долго тренировались.
На Дефлимпийских играх нет слабых команд. Я думаю, все команды готовятся, хотят выиграть. Ну, я знаю, Украина выиграет.
Голосно про це заявляють і кросівки, що посіли центрове місце у готельному номері хлопців. Те, що сусіди думають лише про змагання, свідчить і досить необжитий інтер'єр. Хоча сум за домом відчувається з перших днів.
Я плакате с Украиной.
Та ностальгія не на заваді меті. І хоч хлопці не вірять у всілякі спортивні ритуали та прикмети, але, здається, загадане мною бажання між двома Сашками прийшлося їм до душі. Щоб ви обов'язково отримали бажане золото, хлопці. У вас все вийде.
По сусідству у волейболістів, у яких, до слова, теж сьогодні друга групова зустріч, більш гамірно. Майже вся команда завітала до номера, аби проаналізувати минулу гру.
Выиграли у японцев 3-0. Говорит, игра прошла неплохо. Защита была сильная. Вот. Играли, и первая игра прошла хорошо. Завтра будем играть с Ираном. Ну, я думаю, что будет немножечко сложнее.
На волейбольному майданчику, як і на паркеті у справжніх чоловіків, ніяких забобонів. Хоча спеціальні ритуали для моральної підтримки один одного спортсмени все ж згадали. А для перемоги більш ніж достатньо гармонійного клімату у команді та впевненості ще в одному.
За нас болеет вся Украина.
Дівчата у збірній теж вірять у силу вболівальницької підтримки, проте перестраховуються. Звісно, талісманами, хоча й говорять про це неохоче.
Тренер дал нам вот, как бы, ну вот пакетики, ну, я не могу сказать, вот дал просто с собой тренер талисман. На счастье и на удачу.
Поки сусідка на тренуванні, Наталя за підготовкою до власних змагань не забуває, що вона, попри все, жінка. В її кімнаті вже з першого дня панує затишок та комфорт. А коли трапляється зайва хвилинка, потеревенити і про своє жіноче можна.
Большинство спортсменов знают друг друга, вот, а с других стран с командами мало общаемся, потому что есть барьер языковой. А вот, допустим, с иранскими командами, с женщинами нельзя общаться. Вот. А есть люди, которые свободно общаются, и мы с ними общаемся.
Слова миттєво підтвердилися справою. Ми виявилися неочікуваними, проте бажаними гостями українських волейболісток, які вчергове з ентузіазмом підтвердили позицію усієї національної збірної.
Мы приехали, чтобы завоевать золотые медали, и все, больше нам ничего не надо.
За перемогою, звісно, приїхали і легкоатлети. Їхні змагання, як завжди, припадають на другу частину ігор. Тому атлети знаходять час і на духовний розвиток. Олег, готуючись стати татом, штудіює відповідну літературу. А Саша знаходить моральну підтримку у бесідах із Богом.
Есть свечи. Перед тренировкой будем ставить или перед соревнованием.
Икона не церковная, моя фамилия Белоконь. Это я Белоконь и сижу сверху. А бывают проблемы, змея внизу. Но вот впереди Олимпиада, я же готовлюсь, проблемы, все. Помогает Бог. Ну, это я так выдумал, и как талисман, ритуал.
Різногранні та неординарні, проте об'єднані єдиною жагою до перемоги, українські спортсмени вирушили на офіційну церемонію відкриття Дефлімпійських ігор. Різними кольорами національної форми розфарбували площу перед головною ареною змагань стадіоном «Армієць» учасники ігор. Виважені на початку своїми прапорами кольори вже за кілька хвилин перетворилися в різнокольорову масу, адже кожен хотів поспілкуватися та сфотографуватися з колегами з інших команд. В цьому буянні емоцій та фарб наша знімальна група підстерегла знайоме у дефлімпійському світі обличчя. Багаторазовий призер ігор, легкоатлет Дмитро Дяченко, закінчивши кар'єру у Тайпеї, все ж з'явився і у Софії.
Жена играет в боулинг, а я занималась другим видом спорта. Но, в принципе, я сейчас поддерживаю все виды спорта. Ну, конечно, в первую очередь я за жену.
На цьому приємності не закінчилися. Церемонія відкриття ігор завжди феєрична та радісна подія. Цього разу недоліки організації через брак часу повністю нівелювала історична подія. Вперше за 89 років дефлімпійський вогонь пов'язав вотчину дефлімпійського руху Париж з цьогорічною столицею змагань Софією. Свідками запалення першого вогню стали, звісно, й ювіляри руху спортсменів із вадами слуху – українці.
Welcome to Hungary as well. Добре дошли на спортистите от Men and athletes from Indonesia. Please applause the sportsmen from Iran. Any applause? Please applause the Italy.
На терена в Армеец Арена аплодисменти и за участниците от Киргизстан.
Ordinary guest from Korea.
Приветствайте и участниците от Саудитска Арабия.
Applause please the athletes from Saudi Arabia.
Аплодисменти за спортистите от Молдова.
And let's say welcome to sportsmen from Moldova.
Посрещаме на терена и представителите на Монголия, силите от Словакия.
Please applause the representatives from Slovakia.
На арена Армеец
Sportsmen from Yemen.
Здравейте, приятели, спортисти от Замбия!
Hello, our friends.
Я горжусь, что родилась на Украине. Украина самая лучшая страна в мире. Сейчас у нас у всех глухих мира большой праздник, потому что здесь мы можем пообщаться свободно с другими неслышащими с разных стран. Вот если посмотреть на нашу команду, они самые лучшие. У них самая лучшая экипировка, у них самые лучшие спортивные достижения, у них самые красивые улыбки.
Щоденно ми інформуватимемо вас про досягнення найусміхненішої та найріднішої збірної команди, що впродовж наступних 9 днів змагатиметься за честь та гордість нашої держави на вже історичній 22-й Дефлімпіаді в болгарській Софії.
Держитесь за нас, болейте за нас.
Все любили и болейте за меня.
Настроение, конечно, прекрасное. Смотрим, и чувствуется атмосфера праздника Дефлимпийских игр. И мы надеемся, что с хорошим настроем будет успешные выступления на Дефлимпийских играх, на соревнованиях. И мы, конечно, хотим пожелать нашей команде побольше громких стартов, золотых наград и успехов!